О, клієнт! Чуєш, колега, а в цієї подруги то бабки є. Ти подивись, її по-любому на бабло є, диви. Це знак до бабок. Я тобі відповідаю. Вона купить на щось.
Вау, яка машинка! Клас! І колір вообще бомбезний. Так, я її, напевно, заберу сьогодні.
Ей, дівчино, я був перший.
Ну і що? Що, подивитись не можна? Ні, класно, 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 вообще класно. Так, я її беру. Менеджер!
Ей, почекай. Так, дивіться, це ваші документи. Договора, все виписано, все є повністю, сертифікат, все є. Зараз їдемо, висновок робимо і ставимо вам на облік.
Ага, давай.
Все.
Так, все.
Хороша, хороша машина.
Супер просто.
Ей, ей, дівчино, я вже цю машину беру і ту беру. Менеджер, менеджер, оформляємо.